Хто там такий? Заходьте, відкрито.
Ой, Боже. Привіт, Люся.
Привіт.
О, не відкриваєш мені оце, га? О, а я до тебе з подарочком, дивися.
Купила кавун.
Що це купила? Це виростила такі кавуни. О, ти ж знаєш, що я б шоп тільки в мене рука легка. Щоб я не садила, в мене все вироста. Коленька сьогодні на ву... той на город вийшов, а тих кавунів. Ой, це с- і такі, і такі прям, знаєш, оце саме менший тобі принесла.
Ну ти й хазяйоха, га.
Да, да, хазяйка ще того.
А плаття нове сьогодні в п'ять, га? Ой, красиве яке це вообще.
Конечно. Красиве, да. Так, давай накривай на стол. О, красиве.
І скільки ти дала за цю чудову сукню?
М, Ні разу не дала. Мені і чоловік купив.